Дивіться. Стан задніх дверей. Карта, стан сидіння ззаді, от подстаканнички. Так це все діло працює. Чикс, чикс. Закривається, відкривається. Тільки що ковриків десь немає. Дізельочок обслужений повністю, все обслужене, зроблене. Кажу, 10 тисяч злотих вони в нього вкліпали, обслужили повністю. От багажник. Шторочка на місці ця. От дуже машина з Нідерландів привезена. А, це бельгійка. Бельгійка. Це ще з Бельгії вони її привезли. Хоча, може, вона і в Нідерландах була, а вони її звідти забрали, бо вони в основному машини возять з Нідерландів. Нідерланди, Бельгія, коротше, отакий в них сегмент. Тобто вони тут цими місними машинами не торгують.